Хей, друзі, з вами Hnipy. Продовжуємо грати в seven Days to Die. Побажаю вам приємного перегляду та давайте продовжувати. Щось я вже бачу, <laughs> дивись, де ми починаємо, біля цього, біля трейдера. Ми тут вроді як і закінчили. Окей. Ходімо на базу. В мене є, знаєш, маленький план на цю серію. І він дуже серйозний, я тобі скажу чесно. Бо я хочу нарешті переселитися. І переселитися, скоріше за все, в пустелю. Але поки що в мене немає варіантів, яку базу я хочу зробити, але я впевнений, що я хочу зробити її якусь, знаєш, не по якимсь там гайдам, як краще її зробити, чи ще щось. Хочу щось, знаєш, зімпровізувати. Ось. Так, давай глянемо, скільки у нас взагалі всього. Нам потрібно дуже багато бетону, це я вже впевнений. І у нас вроді як його небагато, але повинно бути бага- багато блоків. Ось дивись, є двісті. М-м, давай я візьму всі блоки, які є. І візьму весь cobblestone, весь цемент, всю глину, все каміння та весь пісок. Це вроді не вся глина, там ще вроді є, але давай якось спочатку працювати будемо з цим всім ділом. Хм, цемент ми не можемо зробити, бо нема переплавленого каміння, але можемо зробити трішки ще бетону. Давай це все діло зробимо, заберемо відмички. Я думаю, це взагалі недостатньо, щоб мені щось придумати. Ще деревину, напевно, візьму. Але в мене є така ціль, і я впевнений, що ми впораємось. Так, де мій цей міні-байк? А, я його там забув, серйозно? Окей, зараз поїду тоді в пустелю. Буду шукати місце і щось будувати. Майже приїхали до приблизного місця, де я думав почати будувати базу. Але я не знаю, можна, знаєш, якось навіть тут зробити її. Поки навіть і не знаю. Давай, може, якось біля дороги? Хм. Чи може давай прямо тут почнемо. До речі, дуже приємна фізика транспорту. Не знаю, як тут на машині їздити, але на мінібайку дуже приємно, мені подобається. Гарно рулиться. Так. Зараз буду думати, як взагалі нам це реалізувати.
Але рубанина почалась. Це, знаєш, такий відпочинок від фарму для мене. Пофармлю я весь день. Без зупинку. Дивись, я нафармив вже десь вісім тисяч каміння, напевно. Вже закинув декілька тисяч в кузню, щоб робити цемент. Треба ще, знаєш, що зробити? Робити максимум цього бетону. І самих блоків. Я думаю, що буду робити блоки на верстаці. Спочатку, напевно, ці. З бетону. І ще, думаю, зробити з каблстоуну блоки. Щоб цей трішки їх заміняти, а потім просто покращити. Бо потрібно буде дуже багато часу, щоб зробити все бетонне. Піду ще, напевно, фармити. Дивись, скільки я знову підфармив. Вже трішки зголоднів <laughs> і дивись, які тунелі тут. Незрозуміло, знаєш, де вихід. Скільки я тут вже риюсь. Вроді як... А ні. Почекай, де вихід? <laughs> Дійсно. О. Там лабіринт вже, там дуже небезпечно. Давай займося і подивимось взагалі, скільки нам треба. Я думаю, що вистачить приблизно чотириста блоків, можливо більше, щоб зробити, знаєш, саму основу, сам мейн. Щоб ми змогли вже туди перенести ресурси, перенести якусь звичайну оборону, перенести всі станки. Я думаю, цього повинно бути достатньо. А вона підроблюється, знаєш. І все ж таки давай скинемо ці інструменти, ніж і ренч. І що, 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 що будемо робити? Я думаю, що нам потрібно почати вже робити люки. Ах, а в нас ще й деталей немає. Тільки скинув ренч, треба його знову брати. Де він є? Ось він.
Піду зараз фармити, але спочатку давай щось від'їмося смачненьким. Давай якийсь супчик вегетаріанський. І піду я, напевно, розбирати машини, але я не знаю де. Напевно, поїхали, щоб це діло було швидше. Хм, де ж машин багато? А, я вроді як знаю. Диви, тут вроді як ця є. Парковка. Поїхали туди. І будемо розбирати всі машини, які будуть на шляху. Ой. <laughs> Нормальний стрибок. Дивись, я розібрав всі машини, які тут були. І дуже багато чого залутав. З особливого, дивись, є акумулятор шостого рівня. Непогано. Декілька цих двигунів. Майже двісті деталей. Теж вроді як дуже багато електричних деталей, де вони. А ні, не так багато, ну, немало. Так, скільки у нас тут уже є? Майже три сотні бетону. Давай, напевно, щось скинемо, бо я трішки перегрузився вже. Якось так. І треба ставити, я думаю, декілька люків. Але давай спочатку заберемо все, що у нас тут нафармилось. І поставимо, щоб ще робилось. Цемент ще робиться, каміння ще плавиться. Непогано. Ще давай робити. Давай хай щось робить, робиться у нас, наприклад, ці блоки. В інвентарю, а щось, щоб робилось в верстаці. Якось не пригружати. Давай поставимо ще, наприклад, я думаю, шість або вісім стальних люків повинно бути достатньо. Так, що там потрібно? Деталі, вроді як пружини і все. Давай поки що шість. Я думаю, шість достатньо. І що нам ще потрібно? Потрібно більше цементу. І вроді як пісок є. Каміння також є. Давай ще розділимо трішки каміння. І взагалі скинемо компоненти. Якось так. Давай якось це все просортируємо, щоб було видно, що у нас є, що у нас нема. Бо я поки не можу зорієнтуватися, що у нас взагалі є. Все таке, знаєш, накидане всюди.
Так, якось так. І скільки у нас блоків? двісті каблстоуна, дуже мало бетонних, навіть немає сотні. Давай, напевно, поки що робити це все діло в інв- в інвентарі. Бо тут, дивись, він загружений на двадцять хвилин майже. І що, напевно, треба йти фармити далі пісок і фармити цей каміння. Пішов я. Але спочатку треба заїстись. Трішечки давай. І зап'ємося. Все, я думаю, нормально. Давай глянемо ще у трейдера, можливо, в нього є бетон чи ще щось.
You best keep clear. You got money this time, or you just here to piss me off?
Але в нього асортимент оновився, цікаво. Давай візьмемо в нього. О, три напастки! Вау. Приємно. Таке я обожнюю. Ще щось таке цікавеньке в тебе є? Такий баф в мене вже є. Вау, дивись, це вроді як нам потрібно. Хм. Я б, можливо, купив і мачете, дивись, в нього навіть є. Ого. Турель є в нього. Чекай, треба її взяти. Турель я хочу взяти. Турель дуже пригодиться. Дивись, в нього є і бетон, і цемент. Візьмемо за три тисячі, давай візьмемо. І цемент весь візьмемо. Це все діло пригодиться. М-м, можливо, ще щось. Є сигара на бартер, але за три тисячі не знаю. Можливо, вона окупиться. Я б ще цю штуку взяв, але не знаю. Бетономішалка є друга. Окей, давай поки не будемо витрачати всі гроші.
All that gawking at goods and that's all you buy?
Поки це купили, я думаю, досить. І напевно я вже почну перевозити ресурси. Бо це діло буде дуже довге. Мені потрібно буде їздити, можливо, разів п'ять навіть. Не знаю. Але я думаю, ми впораємося. Давай зразу поставимо мітку. І поїхали.
О, ні. Ах, яка біль в душі, яка біль в душі. О! Десь летить аірдроп. Ходімо заберем. Ходімо заберем. Поки дивись, як це все виглядає. Якось так. Зараз я покажу. Я зробив ем, таку конструкцію, щоб можливо було відстрелювати їх. І далі поставити ці платформи якісь стальні. Точніше, не платформи, а ці штуки, ці колони. І якось ще їх укріпити. Якщо якийсь цей зомбі, який зривається, підірве їх, наприклад, щоб все не обвалилось. А тут буде мейн. А тут будуть турелі, стояти може якась маленька ферма, декілька колекторів або один, а тут ми будемо дефатись. Ще треба буде поставити якісь паркани збоку. Щось таке. Але поки що поїхав за аірдропом. Так, і що у нас тут? Декілька журналів, декілька бафів. Їжа, вода. Ну, таке я тобі скажу. Я сподіваюся, що тут гарні журнали. Ну, непогані. А тут що? Тут не для нас. Почекай, а це на кастет не вдягнеться? Ні. Не вдягнеться. Ну, окей. Тоді поїдемо додому переносити речі. Ну, дивись. Біжать сюди. Гуляйте. Вже переїжджаємо звідси. Давай пофайтимось тут. Останній разок, так би мовити.
О. Таке нам треба. Нарешті, друзі. Ось цей момент. Момент переселення. Як довго, як це було довго, ви не уявляєте. Я їздив, напевно, разів п'ять туди-сюди. Але нарешті. Давай скидаємо тоді воду. Це все швиденько розсортируємо. Я вже й не вірю, що це останній разок. Там лише залишилась кузня та ці. Більше десяти тисяч матеріалів. Це ми заберемо якось потім. Бо воно там буде виплавлятись, напевно, дня три. Багато. Але я вроді як забрав все, що міг. Ця база поки що виглядає не дуже, але повір-, повірте мені, ми зробимо з цієї бази, знаєш, реально якусь неприступну цитадель. Я сподіваюсь. Ось. Якось так. І на цьому моменті будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та до скорої зустрічі!